На честь останнього кошового отамана Запорізької січі Петра Калнишевського названа 27-ма реактивна артилерійська бригада з пропискою у місті Суми. Тут теж ім'я не випадкове.
Козацтво традиційно використовували гармати, і не виключення якраз тут і Петро Калнишевський. Калнишевський відстоював незалежність Запоріжжя, війська Запорозького низового. Коли зруйнували Січ, його закрили в Соловецькому монастирі, в в'язниці. Так, і кажуть, що він прожив 112 років. Козацьке таке от здоров'я було.
Бригада його імені, здається, успадкувала його міцний характер. У 2014-му цей підрозділ, тоді ще полк, брав участь у звільненні Слов'янська та Лисичанська, воював під Дебальцевим у Донецькому аеропорті, захищав Маріуполь.
На момент повномасштабного вторгнення це була вже досвідчена, загартована бригада. Пам'ятаєте спалені танкові колони росіян на Чернігівщині? Робота артилерістів 27-ї бригади. Потім за їхньої вогневої підтримки звільняли Сумщину, Харківщину, Миколаївщину і Херсонщину. Символіка у бригади проста і ефектна: схрещені срібні артилерійські стволи і полум'я на червоному, кольорі артилерії та ракетних військ.